Колись популярні кримські курорти порожні. Веб-камери, встановлені на узбережжі, показують безлюдні пляжі, вільні дороги та порожні санаторії. Такого, кажуть кримчани, вони не бачили за все життя. Ялтинська набережна перетворилася на руїну.
Ладно, еще никто пока не, не упал.
Асфальт провалюється, на проході утворилися величезні тріщини, небезпечні ділянки загородили. З п'яти причалів працює тільки один. Решта будь-якої миті можуть обвалитися. Їх загородили металевим парканом. Плитка на центральній площі потріскалася. Все це відзняли та виклали в інтернет обурені місцеві жителі. У занедбаному стані Ялти вони звинувачують місцевих та кримських керманичів, яких вимагають посадити за ґрати.
Так, приготовились, приезжайте, дорогие товарищи.
До этого состояния довели эту Ялту, тоже руководство и тоже правительство, которое сейчас у нас находится во главе Ялты и во главе Симферополя. Куда девались наши деньги? Люди у нас нищают, Ялта у нас ухудшается с каждым разом, превращаясь в захолустье.